Маємо ще одну партію будок з такими дверцятами простими. Я вже показував у своїх відео. Ось наш сайт. Це є будки тридцять на сорок внутрішні розміри мають. Ця і ця. Ця вже йде сорок на п'ятдесят внутрішні розміри. Накрита, то є для двох котиків. Накрита рубероїдом. Будки всі, що ви бачите, утеплені повністю. Утеплені екструдованим пінопластом зі середини. Ось такі три будки. І взаді ще одна сховалася. Також така сама, утеплена, але без накриття. В наших будках є зйомне дно. Я зараз не буду знімати, бо не дам ради сам. Дно знімається повністю. Залазити всередину, чистити в котика або дивитися, що відбувається. Всі будки, які йдуть з е, дверками, оснащені практично всі оснащені у нас ось такою диркою. Ця дирка для того, щоб е, будка провітрювалася з середини. Тобто, бо бували такі випадки, що котику навіть задушно в теплу пору року. Зимою добре, а в теплу пору задушно. Хтось знімає мене, от недавно був клієнт навіть, що знімав дверки, каже, на перший час зняв, поки кіт привик до нової хатинки, потім поставив його, їх назад. Дверки знімаються, от там є такі заглушки, ті заглушки забираються всередині на чотири шурупа прикручені. В різні дверки от такі є. Ось, кому цікаво, ми готові приймати замовлення. Ось наш сайт. Приймаємо замовлення на практично будь-які будки, будь-яких розмірів. Підписуйтеся, ставте лайки. Дякую за увагу.